Вставайте всі, хто жив для України, хто бився, щоб вона таки жила. Всі ті, що не ставали на коліна під страхом смерті, йшли супроти зла. Вставайте, хто життя згубив в гулазі, хто в допитах вмирав і воскресав. Всі ті, хто, опинившись там на пласі, не зрікся і батьківщини не продав. Вставайте від малого до старого, країна наша знову у вогні. Прийшов москаль і вкотре сіє горе. Цвіт України гине на війні. Вставайте, щоб разом здолати звіра. Ви мріяли, у нас з'явився шанс. Вставайте, в кому жевріє ще віра, що переможемо, що наш сьогодні час. Час вибрав нас, країна піднялася, назад ні кроку ми, як Азовсталь. На серці кров героїв запеклася, та попри те, що в очах печаль, ми вистояти зможемо сьогодні. Вставайте, нам потрібна ваша міць. До помсти й до реваншу ми голодні. Біжіть тепер, москалики, біжіть.